Час новин у марафоні. Для вас працюють команди «Фактів ICTV» та «Вікон СТБ». У Мадриді застрелили Андрія Портнова, одного з близьких соратників Януковича. Про це повідомляє агентство Reuters та іспанські ЗМІ. Останні поточнили, що Портнова вистрілили 5 разів. Зокрема, було зроблено контрольний постріл у голову. Одні ЗМІ пишуть, що нападників було кілька, інші, що шукають високого худого чоловіка, який після нападу втік. Вбили Портнова в престижному районі іспанської столиці біля американської школи, куди він привіз своїх дітей. Нардеп двох скликань Андрій Портнов на початку 2014 року був призначений першим заступником глави адміністрації Віктора Януковича. Також він очолював головне управління з питань судоустрою. Його звинувачували в тиску на суддів. Портнов був причетний і до диктаторських законів 16 січня, які суттєво обмежували конституційні права українців. У 2018 році Служба безпеки України розпочала розслідування можливої причетності соратника Януковича до анексії Росією Криму. Та ця справа згодом була закрита. Після Революції Гідності Портнов утік з України до Росії. Згодом перебрався до Відня, потім повертався в Україну, а після початку повномасштабного вторгнення знову втік за кордон. З 2021 року Портнов був під візовими та фінансовими санкціями Сполучених Штатів за причетність до масштабної корупції в Україні. Українські дрони вгатили по Болхівському заводу напівпровідників, що в Орловській області Росії. Це офіційно підтвердили в нашому Генштабі. 6 БПЛА влучили просто в ціль. Масштаби руйнувань нині встановлюють. Відомо, що це підприємство одне з провідних у розробці та виробництві напівпровідникових пристроїв у Росії. Там працюють 7 сотень людей. Попри міжнародні санкції, завод щороку виробляє майже 3 мільйони приладів.
Це одне з провідних підприємств Російської Федерації в галузі розробки та виробництва напівпровідникових пристроїв і компонентів. Основними напрямками діяльності є виробництво напівпровідникових приладів, мікроелектроніки, силової електроніки, діодів та діодних збірок, мікросхем для імпульсних джерел живлення, оптоелектронних комутаторів, сервоприводів. Підприємство постачає продукцію до щонайменше 19 підприємств воєнно-промислового комплексу Росії, пов'язаних з виробництвом, зокрема, літаків компанії «Сухой», ракет «Іскандер» і «Кинджал».
Тим часом російські пабліки повідомляють про те, що після дронової атаки на заводі спалахнула пожежа і публікують кадри влучань дронів по підприємству.
Завод, звук завода, либо теплицы бьют. Летит. Вот он, смотри, дед, сюда. Главное, не к нам, пожалуйста. Восьмой. А!
Пошкодження підприємства внаслідок дронової атаки підтвердив і губернатор Орловської області Андрій Кличков. Написав, що нині ведуть роботи з усунення наслідків прильоту. За його словами, за минулу добу в Орловській області було знищено 37 безпілотників і ще 16 упродовж ранку.
Тоді як Міноборони країни-агресорки підсумувало, що загалом за ніч та сьогоднішній ранок над різними регіонами Росії були збиті майже 160 БПЛА. Вибухи чули в 9 областях, зокрема Брянській, Тульській та Ярославській. Через загрозу БПЛА навіть зупиняли роботу аеропортів біля Калуги, Тули, Костроми та Ярославля. І шестеро військових загинули, більше 10 зазнали поранень учора через російський удар по тренувальному табору на Сумщині. Цю інформацію підтвердили в Національній гвардії України. Першими, нагадаю, про цю атаку повідомили самі ж росіяни. Вороже Міноборони напередодні відрапортувало, що ракета «Іскандер» прилетіла по табору підготовки українських воїнів поблизу Шостки. І нібито внаслідок цього були десятки жертв. У Нацгвардії підтвердили загибель 6 військових, які в момент атаки саме займалися на стрільбищі. За фактом трагедії вже проводять службове розслідування.
Національної гвардії України ще раніше були розроблені алгоритми дій і надані всі необхідні розпорядження щодо дій в умовах загрози повітряних ударів, а також з метою недопущення порушень заходів безпеки та скупчення особового складу. Командира військової частини відсторонено. Необхідну інформацію передано правоохоронним органам. У межах слідства буде надано правову оцінку діям усіх осіб, які ухвалювали відповідні рішення.
Троє людей поранені в Куп'янському районі на Харківщині. Вранці ворожа авіація скинула авіабомби на два населених пункти. Внаслідок бомбардування села Грушівка Куп'янського району поранений 39-річний чоловік. Його доправили до лікарні. Пошкоджено житлові будинки та авто. Ще один авіаудар путінські терористи завдали по селищу Куп'янськ-Вузловий. Через падіння бомби пошкоджено під'їзд триповерхового будинку. Руйнувань зазнали і сусідні багатоквартирні будинки та приватний сектор. Постраждали дві літні жінки. І одна людина постраждала внаслідок ударів росіян безпілотниками по Сумах. Близько 4-ї ранку ворог атакував підприємства та об'єкти промисловості. Поранення дістав 60-річний охоронець. За словами виконувача обов'язків міського голови Артема Кобзаря, по одному з об'єктів було 5 влучань, по іншому – 2. Одне з приміщень зруйноване, також спалахнула масштабна пожежа. Горіло як всередині, так і на покрівлі. Рятувальникам довелося працювати одночасно на трьох локаціях. Додатково було залучено спеціальну техніку для підвезення води та гасіння з висоти. Через загрозу повторних ударів пожежники призупиняли роботи.
Летіло два шахеди до нас. Вон вирвала одна ось тут біля берези, друга полетіла в здання. Приміщення, сусідське, то не наше приміщення. Близько 40 вікон вилетіло, двері, адміністративне приміщення, 6 автомобілів пошкодило і трактор.
Робочі автомобілі чи?
Да, робочі автомобілі і трактор навантажувач.
А був хтось тут вночі на території?
Да, був, охорона була, є пошкодження, але він звернувся до лікарні.
Через атаку частина Сум без світла та води. Об'єкти критичної інфраструктури переведені на генератори, повідомили в облвійськадміністрації. Минулої доби в області двоє загиблих у селі Юнаківка. 33-річного чоловіка вбив FPV-дрон, а під вечір на городі знайшли тіло літньої жінки. За попередньою інформацією, росіяни вдарили по селу кабом. Син загиблої зазнав контузії. Також ворог атакував дроном місце, де отримували гуманітарну допомогу жителі селища Велика Писарівка. Постраждали двоє чоловіків. Через атаку безпілотника також поранено старосту Есманської громади. Троє людей поранені через нічну атаку росіян на Київщину. Серед постраждалих підлітки. Окупанти вкотре здійснили обстріл безпілотниками. У Бориспільському районі пошкоджено приватний і нежитловий будинки, а також складські та господарчі будівлі. Серед травмованих 13-річний та 16-річний хлопці, а також 30-річний чоловік. Крім того, гостра реакція на стрес у 3-річної дівчинки та її матері. Усім надано медичну допомогу, повідомили правоохоронці. На місцях падіння ворожих уламків продовжують працювати групи реагування патрульної поліції, слідчо-оперативні групи та вибухотехніки. Загалом цієї ночі росіяни випустили по Україні 76 безпілотників, 22 знешкодили сили нашої протиповітряної оборони, ще 41 було локаційно втрачено або ж подавлено системами РЕБ. Потерпала від російських ударів і Донеччина. О 4-й ранку ворог вдарив по Костянтинівці. Місцева влада повідомила, що там поранено одну людину. Серед іншого пошкоджені три адмінбудівлі, дві багатоповерхівки, лінію електропередач та газогін. За даними поліції, також під ранок від російського вогню здригався Святогірськ. Наслідки цієї атаки встановлюють. Напередодні ж вибухало у 8 населених пунктах Донеччини. Зокрема, на Мирноград росіяни скинули два 250-кілограмових каби. Як наслідок, одного цивільного поранено. У місті понівечені три багатоповерхівки, кав'ярня і адміністративна будівля. На Краматорськ ворог випустив 9 безпілотників. Є руйнування в промисловій зоні та на території СТО. Два російських БПЛА атакували Слов'янськ, де пошкоджено 6 приватних будинків та підприємств. Загалом на Донеччині завчора руйнувань зазнали майже три десятки цивільних об'єктів, половина з яких – житло. Ватикан готовий надати майданчик для перемовин, щоб спробувати покласти край війні між Росією та Україною. Про це повідомила прем'єр-міністерка Італії Джорджія Мелоні після телефонної розмови з папою Римським Левом XIV. Раніше новий папа заявляв, що Ватикан може виступити як посередник у глобальних конфліктах. Також Мелоні впродовж дня говорила з президентами Франції та Фінляндії, прем'єром Британії, канцлером Німеччини та президенткою Єврокомісії. А з Володимиром Зеленським вона обговорила телефонну розмову з Дональдом Трампом. Після цього український президент заявив, що переговори з росіянами можуть відбутися в Туреччині, Швейцарії або Ватикані. Додам, що новообраний папа Римський під час інтронізації згадав у промові Україну і висловився, що нашій державі потрібний справедливий мир.
Ворожу міну перетворив на музичний інструмент. Сапер 128-ї окремої бригади ТРО «Дике поле» Андрій прикріпив гриф до знешкодженого пристрою радянських часів і зробив із нього укулеле. Це гавайська чотириструнна гітара. У цивільному житті боєць на псевдо Чорнозем був професійним музикантом та грав у гуртах. З початку повномасштабної війни став на захист країни сапером. Під час виконання бойового завдання підірвався на російській міні, але вже на протезі повернувся до війська. У коротких перервах між завданнями Андрій влаштовує концерти для поранених побратимів у шпиталях і віднедавна розучує мелодії на своїй мінну укулеле. То бачила Софія Богуцька.
Це розміновані, да, це зі Старомайорська міни. Оце от сама небезпечна річ, котрою користуються. Це касета. Знаєте, така міна пелюстка. Ну, от. 5 кілограмів нажимної дії. Ну, от, відрив стопи гарантований буде.
На імпровізованому столі 40-річного інструктора з інженерної підготовки Андрія різні види смертоносного залізяччя, яким воюють росіяни. Боєць пізнав то все протягом останніх 3 років, як став на захист рідної країни. То Андрій зробив, маючи офіційну непридатність.
Мені запропонували от, бути сапером. Оце мені стало цікаво. От, так як я все ж таки і за освітою інженер, от, то взяв військовий квиток і пішов до ТЦК. Так, уже з готовим відношенням.
З 2014-го Андрій волонтерив та у своїй майстерні ремонтував військові автівки, а ще грав у різних гуртах на гітарі. Гітару Андрій відклав та пішов до війська. Навчався і в березні 2023-го почав виходити на бойові завдання на нуль.
Я робив радіопристрої для ініціації мін, ну, в керованому варіанті. Тобто раніше хлопці просто на проволочку їх ставили. Я вирішив на радіопристроях все робити. Так. І повністю передній край ми з хлопцями замінували на радіопристроях.
То була Донеччина. Андрій з побратимами займався протипіхотним мінуванням. Згадує, на їхню невелику групу саперів було 7 посадок.
Не раз попадали під мінометний обстріл. Ну, от. Іноді навіть отак от сиряк закінчився, що ну йдемо по посадці, так, на страх і ризик. Та іноді позиції були по 200 метрів до кацапів, от, і ми вилазили за позицію, і вже були ближче, ніж на 200 метрів, так. І вони нас бачили.
В липні того ж 23-го у Старомайорському Андрій з побратимами розміновував відбиті російські позиції. Спершу чистили шляхи від російського залізяччя під постійними обстрілами і навіть прильотами кабів. Потім, аби свої місця зайняла піхота, розміновували ворожі окопи. На одному з них сталася біда.
І якраз от той завал був, А вже ми так порядком втомлені були, я перелазив у той завал. От, просто ноги заплелися, я з тропи зійшов, впаявся в протипіхотну міну. Ну, одразу ногу відірвало, я це одразу побачив. Другу ногу теж пошкодило.
Евакуація зайняла кілька годин, потім місяці лікування і вже восени Андрій став правою ногою на протез. А після реабілітації торік у квітні сапер повернувся до війська. Мінувати з протезом вже було важко, тож став інструктором.
Ну, а так
Нині має біля себе велику тренувальну базу зі знешкоджених боєприпасів та макетів. Та не всі ворожі снаряди стали муляжами.
стало цікаво, от чому б, наприклад, не зробити якусь на воєнну тематику музичний інструмент. І ще я до того теж створював музичні інструменти різні. У мене там бас-гітара була зроблена, банджо я там робив. І от зробив таке укулеле.
Гавайську чотириструнну гітару Андрій виготовив зі знешкодженої протитанкової фугасної міни.
Це сама розповсюджена міна, і вона підходить саме, ну, до неї ще є акустичний параметр, оцей корпус, котрий пустотілий. От, і він працює як резонатор. Воно така бринчалочка, поставив пальчик, звучить.
Цю міну взяв вже знешкодженою, бо, каже, сам не любить розбирати боєприпаси.
Це речі, котрі вбивають, калічать. От. От, і вони взагалі не мають існувати, в принципі, на мою думку. Тому, напевно, може, я і зробив цей інструмент, що з чогось, що вбиває, я зробив абсолютно мирну річ, котра може приносити задоволення.
На міно-укулеле Андрій поки що прилаштовується грати мелодії, які вміє на гітарі, імпровізує і мріє.
Я, в принципі, страшенний бітломан, от, і Пол Маккартні, він теж, як мій колега бас-гітаристом в Бітлз був. Ну, от. І у нього буває так концерти, і він пару пісень грає під укулеле. Ну, в принципі, якщо <clears throat> якось зірки складуться зустрітися, йому обов'язково подарую такий інструмент.
Поки що такий інструмент Андрій зробив в єдиному екземплярі і як буде час у військовій роботі, створюватиме та удосконалюватиме нові міноінструменти.
Чорне море, чорне море, гей, гарне море, гарне море, гей.
Софія Богуцька, Олександр Юрасов, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.
Незламна нація незламних людей. Більше новин за 15 хвилин. Марафон триває.
Так, дякую, Петре. Але, знаєте, словами обороні не поможеш, тому у нас одразу зараз з'явиться QR-код та номер картки. Це збір для бригади «Червона калина», яка на Покровському напрямку країну боронить. Ви знаєте про Покровський напрямок і без зайвих слів. Це один із найбільш інтенсивних нині відтинків фронту. Хлопцям та дівчатам із бригади потрібні дрони. Давайте трошки долучимося, давайте допоможемо. А почнемо говорити із загальної обстановки на Донеччині. До нас приєднується начальник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. Пане Вадиме, я вас вітаю.
Пані Яна, вітаю вас.
Як обстановка у вас?
Обстановка найскладніша. Окупант намагається порвати нашу лінію оборони по всім напрямкам: Покровський, Торецький, Лиманський напрямок. Но наші сили оборони роблять все можливе, щоб стримати окупанта. Ми, з своєї сторони, допомагаємо нашим захисникам в придбанні FPV-дронів, мавіків, засобів РЕБ. Тільки за минулу добу 2860 разів ворог обстріляв Донеччину. На жаль, одна людина отримала поранення. Майже вся область потрапляє під обстріли, але найбільше такі міста, як Мирноград, Краматорськ, Слов'янськ, Святогірськ, Покровськ, Константиновка – це ті міста, які більше потрапляють під обстріли окупанта. Но в таких умовах ми працюємо дуже злагоджено. Тільки за минулу добу нам вдалося вивести з населених пунктів 338 людей та 82 дитини. Працюємо злагоджено, всі органи влади на місці, підтримуємо наших захисників, підрозділи поліції, підрозділи ДСНС, Служби безпеки, всі працюють в повному обсязі для того, щоб підставити плече нашим людям. Комунальні служби всі на місці.
Тиждень тому розширили зону примусової евакуації родини з дітьми на Донеччині. Розкажіть, як з нових населених пунктів, які в цю зону увійшли, евакуація просувається, чи готові люди виїздити?
Так, тиждень тому було розпочато другий етап евакуації в примусовий спосіб родин з дітьми з 9 населених пунктів, це Дружківські та Шахівські громади. З початку оголошення евакуації вдалося вивезти 161 дитину. Загалом евакуація родин з дітьми в примусовий спосіб триває з 32 населених пунктів, це Дружківська, Шахівська, Добропільська, Криворізька громада, де перебувають, на жаль, ще 385 дітей. В цьому напрямку нам дуже сильно допомагають і волонтерський рух, благодійна організація, але більше працюють підрозділи на поліції «Білі Янголи», на броньованих транспортних засобах, підрозділі ДСНС, «Фенікс». Я їм дякую окремо, тому що вони, ризикуючи власним життям, евакуюють найгарячіших населених пунктів наших дітей.
Костянтинівка, теж яку росіяни регулярно обстрілюють усім, чим є, і каби, і дрони, і днями їхній дрон влучив в пожежно-рятувальну частину. Чи загалом у місті продовжують працювати рятувальники? Яка там обстановка?
Рятувальники працюють, вони нам дуже сильно допомагають і в напрямку водопостачання, як ви згадали, було влучання FPV-дроном в пожежну машину, яка привезла людям питну воду. На жаль, там біля 9 тисяч людей ще в місті знаходиться. Обстановка найскладніша, менше 10 керованих авіабомб окупант на місто майже не скидає за добу. І плюс всі під'їзні шляхи, які ведуть до міста, ворог взяв під контроль FPV-дронами. Тому залишатися в місті дуже складно і небезпечно. Евакуація в цьому напрямку триває, як я вже говорив, тут працюють в повному обсязі і поліція, і ДСНС.
Часів Яр та Торецьк. На жаль, вже і містами назвати ці населені пункти не вдається, тому що там суцільне руйновище. Ми бачили кадри, зняті дроном зверху і Торецька, і Часового Яру. Ну там навіть уже руйновища не залишилося, просто випалене все. Що можете сказати про ситуацію в таких населених пунктах?
В Торецьку зараз в громаді перебуває 136 людей, в Часов'ярській 152 людини. Дуже активна фаза війни йде. Наші захисники виборюють кожне приміщення, яке складно назвати не будівлею, тому що, правильно ви згадали, там всі будівлі майже зруйновані. Но ворог намагається захопити ці населені пункти, вони йому дуже важливі, але наші хлопці роблять все, щоб окупанта стримати. Ми, з своєї сторони, як я вже згадав, підтримуємо наших захисників в повному обсязі, підтримуємо наше населення, яке, на жаль, не виїжджає з всіх населених пунктів і не тільки з тих міст, які наближені до лінії фронту, майже не хотять. Близько 35 тисяч людей знаходиться ще в дуже наближених 5-кілометровій зоні до лінії фронту. Но кожного дня органи влади працюють з ними, працюють на підрозділи поліції, підрозділи ДСНС, умовляють, але люди виїжджають дуже повільно.
За даними МВС, станом на 19 травня у Покровську залишалося майже 2 тисячі людей. Яка там гуманітарна ситуація і чи є ще ті, хто виїздять?
В Покровську зараз залишається 1867 людей. Всі під'їзні шляхи ворогом прострілюються. До окупанта залишилось там трошки більше 2 кілометрів. Люди там знаходяться і дуже важко завести їм гуманітарну допомогу, хоча в місті там працює декілька крамничок. Волонтерський рух заїжджає разом з поліцією, разом з органами влади тільки по узгодженню з військовими в певний час і тільки по узгодженню для того, щоб довести якусь гуманітарну допомогу і підтримати людей.
Угу.
І теж працюємо з ними, з людьми, я маю на увазі, щоб вони виїжджали з міста.
Пане Вадиме, дякую за інформацію. Це був Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Власне, темою Покровського напрямку ми і продовжимо. Я вам нагадаю, що в цьому блоці збираємо на дрони для бригади «Червона калина», яка саме там нас боронить. І до нас зараз приєднується пресофіцер 14-ї бригади оперативного призначення «Червона калина» Національної гвардії України Максим Бакулін. Пане Максиме, я вас вітаю.
Бажаю здоров'я.
Ми от тільки від очільника ОВА чули про гуманітарну ситуацію в Покровську. Розкажіть, будь ласка, яка ситуація на фронті довкола міста?
Фактично на цей момент інтенсивність дій противника збільшилась, і це сталося через те, що він зазнав дуже суттєвих втрат за цей час, і йому треба виправдати це хоч чимось. За кожен метр окупант ложить дуже багато своїх людей, і за кожен метр вони намагаються дуже давати серйозний нам відпір.
Як саме росіяни зараз діють? Це піхотні групи, мотоцикли, важка техніка. Розкажіть про це, будь ласка.
Ворог змінює постійно тактику і намагається випробовувати все нові і нові способи штурмів. Це за допомогою двохколісного транспорту, за допомогою за підтримки, точніше, артилерії і великої дуже кількості дронів, тобто різних типів, починаючи від крил і закінчуючи звичайними FPV, які працюють як на оптоволокні, так і просто на дистанційному керуванні.
Поки ми з вами говоримо, люди, які дивляться ефір, уже 30 тисяч гривень задонатили на збір для бригади, на дрони. Розкажіть, будь ласка, яких дронів ви потребуєте передовсім?
Фактично, що зараз це ударні дрони, тому що вони зараз являються такою рушійною силою, і в більшості випадків за допомогою них відбуваються оці штурми їх малих піхотних груп, також бронетехніки, мотоштурмів. Це дрони, які наразі виконують дуже, дуже серйозну функцію, і ми їх багато використовуємо, навіть дуже багато, не хочеться називати цифру, але цифра, від якої би всіх відкрились би очі.
Угу.
І нам їх потрібно багато, і нам вони потрібні постійно.
Як змінилася логіка використання дронів росіянами? Які є у них, можливо, якісь ноу-хау після дронів на оптоволокні?
В них багато є спроб, але так, щоб вони на щось одне переключались, такого немає. Зараз вони намагаються кидати дрони з крил і крила використовувати як ретранслятор. Тобто це їм дає дальність польоту дуже велику, і вони можуть залітати до нас ближче і шукати нашу техніку, наш особовий склад. І фактично на нашому відтинку вони зараз це дуже-дуже серйозно практикують, дуже багато.
Як цьому протистояти? Це потужніші реби потрібні чи інші технології?
Протистояти можна різними способами. Я би не хотів розкривати, як ми це робимо, але протистояти можна, але для цього потрібна велика кількість людей і, відповідно, якби в нас виходить.
Угу. Так, людей і гроші для того, аби закуповувати усю необхідну техніку. 40 тисяч гривень на збір люди вже закинули. Будь ласка, шановні, хто ще сьогодні не донатив, але має таку змогу, зверніть, будь ласка, увагу на QR-код та номер картки на екрані, за яким можна будь-яку доступну для вас суму закинути на дрони на Покровський напрямок для бригади «Червона калина». Пане Максиме, враховуючи таку інтенсивність бойових дій, чи вдається зараз брати росіян в полон?
Взагалі всі росіяни, які піднімають руки, вони здаються в полон. І таких випадків зараз все більше і більше. І крім росіян ще є, коли ворог окуповує території, вони також беруть і заставляють йти людей, які там, які не виїхали, і ці люди також здаються в полон. Тому зараз з цією інтенсивністю штурмів, яка є, обмінний фонд поповнюється все більше і більше.
Зрозуміло. Дякую вам, пане Максиме, за розмову, за те, що приєдналися до нашого ефіру, але передусім за те, що бороните Україну. Це був Максим Бакулін, пресофіцер 14-ї бригади оперативного призначення «Червона калина» Національної гвардії України. Бригада на Покровському напрямку стоїть, стримує наступ росіян, і вона потребує дронів. Дякую всім, хто долучився до збору. І понад 40 тисяч гривень буквально за 10 хвилин ми разом з вами зібрали. Ці гроші підуть на посилення нашої обороноздатності на Покровському напрямку.